Троїчне явилось поклоніння. Слава Тобі. Премудрий, святнішу від херувимів. Бог наш, що в Йордані хреститися зволив від Івана, ради нашого спасіння молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Христос хрещається! Браття, то знаменито, знаменито, що ви прийшли. Але мусимо пам'ятати одну істину, що Господь є. Маса доказів, навіть то. Розумійте, що Ісус прийшов, є вияв неймовірної жертовної любові до людського роду. Він це доказав реально, а не свідки цього є сьогодні Туринська плащаниця, яка є нерукотворним творінням, нерукотворна. І як кажуть науковці, богослови, це перша сторінка Євангелія. Потім є нерукотворний образ Мексика, Гваделупе, через 14 років, тобто в 2031 році буде 500 років. Потім є нерукотворний лик Божого лиця Манопелло, 200 кілометрів від Риму. Пригадую, я колись включив, передача наукова йшла по цій темі. Так, я дуже уважно слухав. Замітьте, так що на ріці Йордан було явлення Пресвятої Тройці. Господь ділиться на сторінках Святого Письма, навіть коли йде акт творення Всесвіту і людини, є сказано в текстах Божественного Писання: сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. Це не є випадок і є сказано у множині. Так що творенні у процесі творення брало більше осіб, а потім Господь тут на сторінках, текстах Святого Писання вічне життя. Амінь. Христос хрещає.
Роблю і щезаю.
Шановний, дорогий наш голосистий отче Назарію, ми від нашої всіх спільноти хочемо Господа Бога Небесного попросити вам многая і благая літа.
Апарат, спільноти, моржиків. Дякую.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Вам ногами не ставати на дно, щоб воду не калмучити.
Дуже важливо не ставати ногами на дно.
На дно.
Чого там листя багато намулу, щоб не була каламутна вода.
Проплився лише.
Плаваємо, плаваємо верхом тільки. Акуратно, тільки верхом, я вас прошу.
Рома. Чудло. Сон.
Тільки верхом. По дну не ходити.
Нормально, нормально.
Ви, може, навіть стаєте тут ближче.
Так, третя жінка йде. Стоп.
О, Лука. Роман,
Дно чути.
Плавати, так?
Навіть
Ні, ні, там.
точно, але не запливайте далеко і по дну не ходити.
<laughs> Все.
То близько.
Справа в тому, що ми не вміємо плавати, нам треба мілко.
А мілко там не є глибоко.
Так, вже зайшов додому.
Роман.
Раз морж зайшов з нею.
Чудло.
Да, пошли.
Ну, так хтось наший має.
Візьми за руки, візьми за руку там буде сюди. Давай.
Я не боюся холодної води, я можу
Я розумію, помалу, спокійно, не спіши. Богдан, стань ближче, Богдан.
Іра, давай.
Нічого, ще.
Я не боюся холодної.
Ні, ні.
Обернися до мене.
Ще три рази, так. Все, перехрестилися, досить, досить. Не спіши помалу, не спіши, помалу. Помалу.
Хочете?
По дну не ходити. Акуратно верхом. З краю можна.
Дихаймо.
Раз, раз і все.
Так, так.
Файно, молодець.
Молодець.
Добре, добре, добре. Помало, помало.
Але молодець. Ну ти молодець, все.
Богдан, тримайте її, бо вона перший раз.
Спокійно, спокійно, не спіши, помалу.
Тримаємо. Ви перший раз, так?
Вона перший раз, тримайте її.
Спокійно, дихаємо, так, рівномірно дихаємо, так, ще.
Молодець, все.
Молодець!
А ну
Не спіши, помало. Зразу помало, дівчата, не спішіть. Води всім стане, помало не спішіть.
Акуратно.
Помало, помало, спокійно, ще, ну. Вдохнула раз, видохнула, так, ще. Молодці, не спіши, ще, так.
Добре.
Лице собі, лице трошки освіжити. Не всі зразу помалу, хлопці, бо поступово. Всім стане води, не переживайте. Давай, давай, сюди.
Славко, тримай.
Давай, не спіши, помалу, поступово все. Поступово, спокійно, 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 так, так.
Молодець.
Оксана, обернися, каже.
Помалу, сіла собі, так.
Молодець.
Дальше не йде, бо там. Давай, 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 так, молодець, так. Во, во. Ще раз. Лице, лице, лице собі змочи, лице водичкою, так.
Слава, молодець.
Нічого, не спіши, помало, помало. Спокійно, помало.
Молодчинка.
Все, ви вже все.
Все, наші хлопці потім медалі
Там того боку треба комусь. Там того боку.
Зараз чекайте.
Йорданського купання, то ювілейний рік сьогодні ще маємо медалі.
Не спіши, помалу.
Де то є?
Я
Можете мені?
вітаю з першим таким купанням. Як ми вас приймаємо руки. Пана Михайла.
Так.
Мушу його сфоткати, вибачай.
По дну не ходити, старатися верхом.
Вам не ограничено.
Ваня!
Ще, глибше, глибше. Головою.
Ваня!
Зараз, зараз.
І яка враження?
Давай.
Йорданська вода потягнула малокровну людину, омиває всі гріхи.
Ще, не спіши. Дальше не йде, бо там.
О, Володимир!
Ще раз, ще раз, ще раз. Дальше. Ні. Не присядь, раз, вернися до неї. Що, тепер до неї, давай, подай, заходь, спіши, не спіши. Помалу, спокійно. Нічого, нічого, добре заходь, не спіши. Ще. Дихай, дихай, так. Рівномірно дихай. Так.
Нічого не спіши її, присядь сама. Не спіши, вона сама присядь. Так, молодець. Ще раз, так. Молодець. Ну, давай.
Головою дівчата не треба.
Волосся має. Ні, волосся немає сушити. Давай, давай, гоп, гоп. Так, так, так.
Зараз, зачекай, піду з тобою трохи. Почекай, нехай він вийде. Ти довго не почекай, лишай там. Зараз нехай хлопець вийде, зачекай. Зачекай, нехай хлопець вийде.
Андрюха, давай, давай.
Не замерзне, нічого не буде. Хоче купатися, нехай йде.
Дивися, Марічко, на екран, що ти знімаєш.
Ноги замерзне.
Та то вода, там вже тепла, там тепла вода.
Та й чого я там буду стояти?
Давай, тримай. Тримай. Тримай.
Там де йде.
Медицина.
Давай, три рази.
Далеко не йдіть.
Раз, два, три.